Доброго дня, друзі! Вітання з північно-східної частини Одещини. Канал Побачення з квітами. Пташки співають, приємно слухати. Сьогодні хочу вам показати не тільки свої гарні світлини, а ось об'єкт, який зовсім не опрацьований. Тут дуже багато роботи, як стрижки, так і повибрати з шишок треба всі листочки. І дуже-дуже он почала стригти самшит. Але потім, думаю, треба, мабуть, відзняти, щоб було порівняння. Настрій дуже важкий, передати важко, але треба якось збирати себе докупи і щось робити, тому що, тому що новини невтішні, але скласти руки не можна, треба чимось займатися. Пташки співають, додають нам настрою, запрошують працювати. На шовковиці отам сидить пташечка. Не видно, не видно. Он там видно, ось посерединки. Ну, так виспівує гарно. Запрошує, йди уже, Валя, роби щось. Що ти там розкисаєш? Так от, на сьогодні план роботи тут. Потім покажу вам, звісно, що я зробила. Так уже й буде далі. Друзі, хочу трішки показати процес роботи. Робимо все-таки доріжку, але робимо не так, як хотілося. Хотілося їх забетонірувати, намалювати такий малюнок під дикий камінь. Ну, це дуже якби коштовно. Ми вирішили зробити економно. Знайшли старі мішки від е, добрива, великі мішки, порізали їх. Вони такі міцненькі. І от зараз засипемо пісочком а потім кинемо щебінь. Так, доріжка буде, буде зручно ходити, по, тому що тут було просто ґрунт. І коли дощик або волого, то дуже незручно ходити, все болото чіплялось за ногами. Думаю, так буде краще. Так, не, не геть практично, незручно, але поки іншого у нас вибору немає. Мені навіть уже з пісочком починає подобатися, хоч тут ще нічого не обрізано, але все в процесі. Картина трішки проясняється. Ось так буде виглядати доріжечка. Так, звичайно, це щебінь. Трішки буде незручно, тому що листя все ж таки треба буде якось боротися з ним. Ну, у мене і тут вон листя ще доволі багато, поміж шишками. Ну, якось впораємось. Починаю відео з того самого ракурсу. На жаль, сьогодні вже другий день. Вчора я не встигла відзняти. Виморились, сили вже покидали і треба було йти працювати над іншим. Ось сьогодні показую доріжку. Нагадаю, що ця доріжка вже у мене була. Бордюрні стрічки теж вже були. <clears throat> Тому залишилось тільки зняти верхній шар ґрунту, застелити мішковину. Мішковину чому? Тому що ну, не, не знайшла я агротканини, була в Одесі, бігала по садових магазинчиках, навіть не всі знають, що це за тканина. Ну, тому так вирішили зробити. По мішковині ми насипали пісочку і зверху такий шар щебеню чи гравію. У нас називаються гравієм, хто щебенем, хто гравієм. Так що отакий вигляд має доріжечка. Так, в принципі, ну, в принципі, мені подобається. Краще, як <laughs> було. І зручніше можна пройти. Не знаю, як там з листям буде, подивимось. Ну, але вже як є. Щось робити більш коштовне Якось, ну не знаю, не на часі, мабуть. Але ще є багато ось тут у мене роботи над рослинками. Постригла лише тую даніку і трішечки е, підрізала юку, тому що дуже заважали листочки її, падали на доріжку і вимушено підстригла її. Але ще треба там акуратніше відкоригувати. І йти далі. Барбарис, теж буду його робити нижчим, напівколом. Модрина, теж про неї розкажу. Туя Арнольд, яку було геть засипано снігом тоді, коли був в кінці листопада у нас сніг, і її повалило. Отут на цьому місці, де я стою, була прям така кучугура. І тую Арнольд нахилило, декілька гілочок було зломано, я зараз дала їй дерев'яний стержень, прив'язала, зв'язала їх отам поки, але ще тепер треба надати форму і акуратно підстригти. Сильний у нас вітер, прям такий незручно працювати, коли тобі десь задуває і обдуває тебе. Пташки співають. Підійшла до калини, теж їй треба дати форму парасольки. Дуже симпатично виглядають ягідки калини. Отак і зимою, і навесні, поки не відпадуть. Але вже починають відпадати. Пташки щось не дуже активно її їдять, але калина дуже гірка. У мене є, мені моя подружка дала не гірку, а калину з солодкими ягідками, але вона ще маленька і потребує часу для того, щоб вирости і дати ягідки. У нас ще такий дуже сухий ґрунт, і це все дуже сказується на рослинах. Не так швидко ростуть, заповільнено, десь колись стресують. Коли нам робили воду сусідам, то трактор копав оцей рівчак на глибину метра, земля була зовсім суха. Так що у нас тут критично не вистачає води, поблизу нема ніяких водойм у нас.
Там, де були ставочки, вони повисихали. В нашому селі взагалі не було ніякого ставочка, нема. Ну, немає води. У нас була керниця, до минулого року вона ще виручала. Цього року вже води немає. Але будемо вірити в краще, <clears throat> будемо надіятися, що все якось стабілізується. Хочу трішки розповісти про свою модрину, як вона в мене з'явилася. Я її замовила дуже-дуже давно, ще в чотирнадцятому році. Спочатку вона була висаджена там, в тому садочку біля будинку. Був такий період, що декілька років, ну пару років вона чомусь спочатку прижилася, а потім я почала замічати, що у неї дуже е, вразливі стали якісь, ну, почала гинути вона. Е, міняла колір, осипалися листочки, і, звісно, я там звернулася до дівчат в групи і до знавців хвойних, рекомендували мені і проливати і азотом, і бором, і там оприскувати, але нічого це не допомагало. Потім я вирішила її пересадити в інше місце, думала, можливо, там місце якесь, там колись було, ну, будівництво будинку, можливо, там якісь ґрунти не ті, ну, щось так мені показалось тоді. Я її пересадила ось в це місце, де вона росте. Щось тоді мені серце підсказало, що треба пролити ґрунт, можливо, там є якийсь хробачок, хрущ, хрущ, шкідничок, який їсть коріння. Ну, це такий вже був е, висновок, якби, а вдруг. Я звернулася до продавця, який на сьомому кілометрі продає е, хімічні препарати. Він мені запропонував заборонений препарат китайський. Я пролила ґрунт, і що ви думаєте, моя модрина ожила і стала себе вести гарно, і вже почала відростати, он така, і я ну, от задоволена. Тому от не завжди ми там думаємо, що там якогось не вистачає елементу, мікроелементу чи добрив, а там завівся шкідник, який може <clears throat> шкодити кореневій. І тому модрина е, ну, стресувала, майже чуть не загинула. Е, от тому таке маленьке попередження, що можуть бути варіантів багато. Е, тобто показала вам, яка є, трішки розказала про неї, і зараз підстрижу, потім покажу знову.
Друзі, підрізала я свою модринку, таким грибочком зробила, парасолькою, грибочком. Можливо, десь ще щось підрівняю, десь щось виріжу ще, бо там вже тепер бачу, ніби ще щось можна вирізати, якийсь дріб'язок ще там є. Вирізала сухеньке, дрібненьке. Е, ну, так я бачу, я не спеціаліст, але щось там собі помічаю, десь щось собі відкладаю в пам'яті, а потім роблю так, як я бачу. Тут в мене ось морозник сходить. Трішечки тут прибрала цю клумбочку кругленьку всередині. Ось барбарис тут підстригла. У нього такі жовті зрізи. Зрізала сантиметрів по десять, мабуть, так напівколом, як виходило. Тую даніку я показувала, переставила сюди камінчик для водички. А там дерен он підстригла трошечки варієгатний. Ще вітер стихне, я обов'язково підстрижу тую Арнольд і е, коніку. Вже другий день цей вітер не хоче, щоб я працювала. А ще, друзі, хочу вам показати, навіть на коліно стану. Дивіться, у мене почали морозники сходити. Ось сіянці його. От, біля куща, біля маточного куща. Отак він наразі виглядає. І там під шишками ось є сіянці. І я так чомусь зраділа, що вони вже з'явилися. Їх багатенько. Ось тут під шишечками теж є. Зараз покажу. Дивіться, я їх присиплю отак, а потім буду бачити, що я з ними зроблю. Трішки шишками їх, хай вони щоб пустили корінчики і більше наросли, я їх потім, можливо, і пересадю в стаканчики. Ще ось почистила гравілат трішечки. Хтось мене запитував, чи відмирають листочки на зиму. Я, чесно, здається, відповіла, що відмирають, але бачу, що ні, що вони ось є. Е, Якісь такі трішки он, це, мабуть, минулорічні, а тут уже новенькі починають рости. Ну, все-таки листочки були взиму. Вони були більш шишками прикидані. Можливо, я не все зафіксувала очима. Не всі ж рослинки я також знаю. Деякі потрібно ще вивчати і вивчати. З деякі, з деякими знайома, деякі нові намагаюсь придбати, щоб щось вивчити. А тут альпійська айстрочка. Я її, кущик такий був поверхневий. Минулого року я її не чистила і не дивилась до неї. Але цього року, бачу, я її дуже люблю, така собі бузкова е, ромашечка, дуже симпатична. І я кущик весь розкришила, роздрибанила на маленькі пагінці, почистила листочки і отак повтикала, зробила таку клумбочку. Далі буду спостерігати. Пташки продовжують співати. І ось така у мене тут є діляночка під ялиночкою ростуть підсніжнички. Це не підсніжнички, це галантуси, звичайно, але ми називаємо їх підсніжничками. Хай буде так. Тут пробиваються крокуси, вже хочуть цвісти. Друзі, дякую вам за перегляд до кінця. Дуже хотілося би знати, чи корисним вам було це відео, чи знімати далі роботу в квітниках. Напишіть, будь ласочка, буду вдячна.